Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, ми переглянемо біткоін і альткоїни. Як ми бачимо, що на сьогодні ринок у нас обвалився, відбулось досить велика кількість ліквідацій, більше ніж на один мільярд доларів. І, в принципі, для зростання це є досить позитивні новини, тому що вибивають, як ми бачимо, лонгістів. Сьогодні переглянемо ситуацію по ринку, проведемо аналіз, що може бути далі, що очікувати і, відповідно, який сценарій я бачу по ринку. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Також доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Ціна входу в закритий канал всього лише сто двадцять доларів, доступ назавжди. Всі посилання та більше інформації є в описі під відео. Переходимо до аналітики по біткоїну, розглянемо спочатку тижневий таймфрейм, потім перейдемо на одноденний таймфрейм. Як ми бачимо, що в принципі по біткоїну в нас відбулось невелике падіння. Ми торгуємо собі в боковику в нашому каналі. Також ми не знизили ще до нашої сильної зони підтримки. Тому, в принципі, по біткоїну я бачу, що ситуація в нас досить спокійна. Відповідно, ми скоригувались, провели досить велику кількість ліквідацій. І, відповідно, я думаю, що після цього ми можемо продовжити зростання. Тому що перед тим, як показувати досить непогане зростання, потрібно вибити лонгістів. В принципі, зараз ситуація на ринку подібна на те, що саме цим і займаються. Ми, ми бачимо, що біткоін тримається досить непогано, сто дванадцять тисяч доларів вісімсот. Ось тут ось ця зелена зона виділена, це є сильна зона підтримки, в яку ми ще поки що навіть не пройшли, можливо, і не пройдемо, і відповідно будемо очікувати продовження зростання. Це все можна назвати локальні сценарії, тобто ми не знаємо, на яких відмітках заховані стопи, ми не знаємо, на яких відмітках в нас велика кількість ліквідацій. Крупний ігрок, відповідно, за цим всім активно слідкує і, відповідно, проводить свою, можна сказати, таку локальну роботу по ринку. Якщо ми дивимося на середньострокові та довгострокові сценарії, то тут у нас ситуація набагато ясніша і, відповідно, ми бачимо магнітні зони та ми бачимо, куди буде рухатись криптовалютний ринок. Давайте перейдемо на графік по біткоїну. Ось тут у нас є метрика по Fibonacci, і ми бачимо, що ми перебуваємо, в принципі, можна сказати, в боковику в консолідації. І наші наступні цілі по біткоїну це в нас сто п'ятдесят тисяч доларів, і довгострокові цілі це двісті десять тисяч доларів. Е, в принципі, часу для зростання залишається небагато. Тому я думаю, що зараз активно ситуація на ринку оживиться, відповідно, проведуть всі ліквідації е, лонгістів для того, щоб ми могли рухатись далі, але вже без зайвих учасників ринку, тому що, відповідно, якщо не буде ліквідована велика кількість лонгістів, прийдеться ділитись профітом. Тому я думаю, що зараз саме цим і будуть займатися, і, відповідно, в подальшому нас буде очікувати продовження зростання по біткоїну. Магнітні зони – це сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. Це середньострокові цілі. Наступні цілі – це довгострокові, це двісті — двісті десять тисяч доларів по біткоїну. Ми очікуємо, що до сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів ми пройдемо в четвертому кварталі, тому що саме тут е, буде міні-альткоін сезон, на мою думку. Ми очікували ситуацію та розвиток подій по одному сценарію, тобто, що це буде відбуватися швидше, але, скоріш за все, що ситуація е, затягується, і на четвертий квартал ми побачимо міні-альткоін сезон, а на перший квартал двадцять шостого року ми побачимо вже основне зростання по біткоїну і також основний альткоін сезон. Е, також давайте ще глянемо біткоін на одноденному таймфреймі, щоб розуміти ситуацію також і в цьому таймфреймі. Ми бачимо, що ми торгуємо, в принципі, в боковику, ніяких сильних падінь, сильного зростання ми поки що не бачили. Біткоін, відповідно, досить спокійно торгується в своє, в своїй зоні акумуляції і консолідації. А які сценарії можна очікувати? Ми бачимо, що індекс ар ес ай, в принципі, також досить доволі низько знизився, але, відповідно, я не виключаю сценарій, що ми будемо рухати ще нижче для того, щоб ліквідувати ще більше позицій і, відповідно, вже потім, без зайвих учасників ринку, які зайшли в лонги, будемо показувати зростання. Який сценарій, на мою думку, ще можливий, але не обов'язково, що він відбудеться. Це оновлення наших минулих лоїв, це в нас діапазон орієнтовно сто сім тисяч доларів. Ми оновлюємо дані лої. Тут заховано багато стопів. Відповідно, індекс ар ес ай також знижується, знижується до нашого такого сильного нижнього діапазону. Відбувається розворот, і біткоін вже без зайвих учасників ринку продовжує своє зростання до середньострокових цілей сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. Не думаю, що ситуація буде довго затягуватись, тому що часу залишається мало. І я думаю, що зростання в нас буде відбуватись вже досить швидко, тому що нам потрібно показати зростання по біткоїну до сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. Далі повинна відбутись корекція, також міні-альткоін сезон повинен відбутись. Е, повинна відбутись корекція по біткоїну, повинна відбутись корекція по альткоїнам. І відповідно, е, після чого розворот і основне зростання ми вже побачимо, скоріш за все, що в двадцять шостому році в першому кварталі. Далі, давайте глянемо індекс альткоін сезону, що в нас відбувається на сьогодні. Ми бачимо, що був такий імпульсний ріст до дев'яносто вісім пунктів по індексу альткоін сезону. Зараз ми торгуємось на відмітках шістдесят п'ять пунктів. Я думаю, що буде відбуватись орієнтовно ситуація наступна. Ми будемо знову вертатись в цю зону поступово. Ми будемо вертатись в цю зону і, відповідно, альткоін сезон у нас буде продовжуватись. Також, якщо переглянути ситуацію на а, глобальному графіку, то ми бачимо, що зараз ми знаходимося на відмітках тридцять три пункти. Ось тут у нас, відповідно, була якась незрозуміла ситуація, коли ми пройшли до відміток дев'яносто дев'ять пунктів на ось такому великому таймфреймі. І зараз знову торгуємо в цьому боковику. Е, можливо, був якийсь глюк, але якщо подивитись ситуацію на сьогодні, то перебуваємо ми по глобальному індексу альткоін сезону досить низько. Альткоін сезон розпочнеться тільки тоді, коли ми перетнемо відмітку сімдесят п'ять пунктів. І відповідно потенціал зростання по альткоїнам у нас є величезний. Е, також давайте ще розглянемо ситуацію по монеті ефір, яка на сьогодні торгується чотири тисячі сто сімдесят доларів. Ми бачимо, що ми також пройшли в сильну зону спротиву. Відповідно, тут, звичайно, що ми отримали реакцію. І е, на сьогодні ми торгуємось вище наших минулих А Т Х, які в нас були у двадцять четвертому році е, е, в березні. Також е, потім ми приходили в травні сюди. Е, також е, в кінці двадцять четвертого року ми приходили до цих зон. І зараз ми вже відповідно оновили дані А Т Х, пройшли до минулих А Т Х глобальних і зараз торгуємо в такому діапазоні. Тут у нас також відбувається консолідація. Я буду очікувати, що у нас відновиться зростання по монеті ефір, як тільки біткоін у нас е, буде рухатись вже до своїх середньострокових цілей, це сто п'ятдесят тисяч доларів. Ефір також е, буде підтягуватись за е, цим ростом. Е, все більше і більше в нас ліквідності буде переливатись з біткоїна в ефір. І е, вже коли ефір також буде знаходитись на високих відмітках п'ять двісті, п'ять вісімсот, у нас розпочне, розпочнеться перелив ліквідності в інші альткоїни. І ми побачимо хороший та сильний міні-альткоін сезон. Е, поки що по альткоїнам ми е, доволі сильного зростання чи сильної активності не бачимо, тому відповідно очікуємо, до даних альткоїнів прийде ще час. Е, як ми бачимо, що зростання відбувається в нас по черзі. І відповідно потім ліквідність перетікає і е, вже такі альткоїни, як ефір, показали зростання. Я очікую, що зростання буде е, вище, буде більше, і потім вже відповідно ліквідність перельється в інші альткоїни. Е, і також давайте ще глянемо середньострокові цілі по біткоїну на сьогодні. Е, це у нас сто п'ятдесят шість тисяч доларів. Е, довгострокові цілі на сьогодні перебувають, на мою думку, сто дев'яносто п'ять тисяч доларів. Е, в принципі, якщо дивитись по е, матриці Fibonacci, то в нас все відповідає. І е, орієнтовно е, сто п'ятдесят, сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів це в нас середньострок по біткоїну, і двісті — двісті десять тисяч доларів це в нас максимальні цілі по біткоїну, які в нас будуть в цьому циклі. Ось так я бачу ситуацію і очікую продовження зростання.